Іван Якович Франко – геній української нації, великий майстер українського слова, творчість якого становить цілу епоху в розвитку національної культури кінця XIX – початку ХХ століття. Він поет, прозаїк, драматург, фольклорист, літературознавець, мовознавець, філософ, історик, економіст, журналіст, публіцист, бібліограф, перекладач, педагог. Його називають велетнем, титаном думки і праці, а ще каменярем за його завзятість у боротьбі за свої ідеали і нашим національним пророком. Життя і творчість Івана Франка якнайтісніше пов'язане з Дрогобичем. Тут він здобув освіту, сюди не раз приїздив або приходив пішки з рідного села. Тому не дивно, що Дрогобич зображений у багатьох його творах: «Отець-гуморист», «Гірчичне зерно», «У столярні», «Добрий заробок», «На дні», «Перехресні стежки», «Борислав сміється», «Украдене щастя». З 1864 по 1867 рік Франко навчався в Дрогобицькій нормальній школі отців Василіан. Церква Святої Трійці. Згідно з переказами, у церкві Святої Трійці Іван Франко відбув свою першу сповідь і прийняв вперше причастя. З 1868 по 1875 рік Іван Франко навчався в Дрогобицькій реальній гімназії. Сьогодні це корпус філологічного факультету Дрогобицького державного педагогічного університету імені Івана Франка. Тут підліток жадібно вивчав усі науки, які викладалися в ній. Костел святого Варфоломія. У цей костел, за наказом дирекції гімназії, ходили послушно на молитву українські гімназисти. Ходив і молився тут Франко. Будинок Гамершляга. Повість «Борислав сміється» починається описом саме його закладин. Іван Франко, учень гімназії, був присутнім на церемонії так званого освячення фундаменту. Звідси багатство конкретних пластичних деталей. Збирати фольклор Іван Якович почав ще в гімназії. Виїжджаючи з Дрогобича в 1875 році до Львова, він мав два грубі зшитки з такими записами: Там, де тепер середня школа номер 5, колись були великі сінокоси. На Великдень, коли ще трава не виростала до косіння, тут збиралося Зварицьке передмістя, один з найстаріших кварталів Дрогобича. Тут побував Франко і робив свої записи. Організовував Іван Франко студентські мандрівки до найстарішого підприємства в Україні – солеварні. Наукові та краєзнавчі інтереси не раз зачіпала церква Воздвиження, легенди про виникнення соленого ставка та спорудження церкви Юра. У цьому будинку, сьогодні це вулиця Тараса Шевченка, містилася в'язниця Дрогобицького магістрату. Тут з 11 по 13 червня 1880 року сидів Іван Франко. А відтак звідси його погнали у рідні Нагуєвичі. Крізь віконце цієї тюрми Іван бачив рідну гімназію. 1912 року Дрогобич востаннє відвідав Франко. Був хворим, читав Мойсея у міському спортивному залі, що через дорогу від Народного дому, а сьогодні музично-драматичного театру імені Юрія Дрогобича. До речі, саме за поему «Мойсей» стає претендентом на Нобелівську премію, але його смерть унеможливила пошанування цією відзнакою.